Розпочинаємо розглядати питання порядку денного. Перше питання у нас про підтвердження наявності адрес об'єктам нерухомого майна, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області. Галина Вікторовна Гуцол, до слова. Прошу, Вікторовна.
Коротко. Доброго дня всім присутнім. До Савранської селищної ради надійшло 7 заяв від мешканців нашої громади щодо підтвердження адрес об'єктів нерухомого майна. В даному випадку це квартири або житлові будинки. Я зачитую зразу проект рішення.
Так.
Виконавчий комітет Савранської селищної ради вирішив підтвердити наявність адрес об'єктів нерухомого майна, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області, відповідно до додатку. Начальнику відділу архітектури Гуцал внести відомості про підтвердження наявності адрес до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Рекомендувати власникам встановити на об'єкти нерухомого майна адресний знак. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Федорова.
Чи є запитання? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Переходимо до другого питання порядку денного про коригування адреси об'єктам нерухомого майна, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області. Галина Вікторовна, продовжуйте.
Аналогічно до Савранської селищної ради надійшло 5 заяв щодо здійснення коригування адрес в зв'язку з подвоєнням, в зв'язку зі зміною букви. Надані всі документи. Зачитую проект рішення. Виконавчий комітет Савранської селищної ради вирішив відкоригувати адреси для упорядкування нумерації об'єктів нерухомого майна, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області відповідно до додатку. Начальнику відділу архітектури Гуцал внести відомості про адреси об'єктів нерухомого майна до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Рекомендувати власникам нерухомого майна після реєстрації права власності встановити на об'єкти адресний знак. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Федорова.
Чи є запитання до Вікторовни? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Третє питання порядку денного.
До Савранської селищної ради надійшло звернення від Прокоф'єва Миколи Федоровича, директора ПСП «Агроакрес», щодо коригування адреси об'єкту нерухомого майна колишньої тракторної бригади КСП імені Котовського, яка знаходиться за межами населеного пункту село Капустянка. Тому Предлагається такий проект рішення. Змінити адресу село Капустянка Савранського району Одеської області об'єкту нерухомого майна колишня тракторна бригада КСП імені Котовського, який знаходиться за межами села Капустянка, на присвоєння ідентифікатору місця знаходження об'єкту. Комплекс будівель та споруд номер 33, Савранська територіальна громада Подільського району Одеської області, будівля номер 1 у складі паливний склад, ТІК, майстерня. Начальнику відділу архітектури, містобудування та охорони праці Гуцул направити повідомлення до Одеської регіональної філії ДП Національної інформаційної системи для внесення відомостей до словників Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Прилипка.
Чи є питання до доповідача? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Четверте питання порядку денного про зарахування на квартирний облік Малецького Вадима Сергійовича. Прошу, Вікторія.
На розгляд комісії з житлових питань надійшла заява Малецького Вадима Сергійовича, жителя села Неділкове, особи з інвалідністю другої групи, щодо зарахування його на квартирний облік. З Вадимом Сергійовичем представлені всі необхідні документи, є посвідчення, є довідка, є витяг з медичної теж довідки. Розглянуто, пропонується проект рішення. Виконавчий комітет Савранської селищної ради вирішив зарахувати на квартирний облік при виконавчому комітеті Савранської селищної ради Одеської області особу з інвалідністю другої групи внаслідок війни Малецького Вадима Сергійовича, зареєстрованого та проживаючого за адресою Одеська область, Подільський район, село Неділкове, вулиця Перемоги, будинок 29, який потребує поліпшення житлових умов, та внести заявника до списків осіб, які користуються правом позачергового одержання житла. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Прилипка.
Чи є питання? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. П'яте питання порядку денного про зарахування на квартирний облік Дідуренка Олександра Валерійовича. Прошу, Віктор Анатолійович.
Також надійшла заява від Дідуренка Олександра Валерійовича, який є учасником бойових дій, потребує поліпшення житла, свого житла він не має. Дана заява була розглянута, всі документи надані. Пропонується такий проект рішення. Зарахувати на квартирний облік при виконавчому комітеті Савранської селищної ради Одеської області учасника бойових дій Дідуренка Олександра Валерійовича, проживаючого за адресою Одеська область, Подільський район, село Полянецьке, вулиця Аграрна, 8, який потребує поліпшення житлових умов, та внести заявника до списків осіб, які користуються правом першочергового одержання житла. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Прилипка.
Є запитання?
Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. П'яте питання порядку денного про зарахування на квартирний облік Дідуренка Олександра.
Ні-ні-ні. Це ж
Вибачте. Про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню на території населених пунктів Савранської селищної ради. Прошу, Вікторівна.
До Савранської селищної ради надійшли заяви щодо обстеження зелених насаджень. В даному випадку це зелені насадження на території села Осички і на території села Байківка. Виїжджала комісія, були обстежені дерева. Це в основному дерева, які знаходяться на землях загального користування. Було складено акти, пропонується їх затвердити. Проект рішення. Виконавчий комітет Савранської селищної ради вирішив затвердити акти обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню на території населених пунктів Савранської селищної ради, а саме акт номер 1 та номер 2. Додається. Надати дозвіл на видалення зелених насаджень на території Савранської селищної ради, які зазначено в актах. Інженеру з благоустрою Шпитка Валерію підготувати ордера на видалення зелених насаджень. Контроль за виконанням покласти на заступника селищного голови Прилипка Андрія.
Є запитання? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Про присвоєння адреси об'єктам нерухомого майна. Питання номер 7. Галина Вікторівна, продовжуйте.
Також до селищної ради надійшла заява Прокоф'єва Миколи Федоровича щодо присвоєння адрес об'єктів нерухомого майна, які знаходяться вже в межах населеного пункту. В даному випадку це млин, нежитлова будівля млин та нежитлова будівля гараж. Пропонується такий проект рішення. Виконавчий комітет Савранської селищної ради вирішив присвоїти об'єкту нерухомого майна нежитлова будівля млин, який знаходиться по вулиці Молодіжна в селі Капустянка Подільського району Одеської області, наступну адресу: Україна, Одеська область, Подільський район, село Капустянка, вулиця Молодіжна, будинок 23. Друге. Присвоїти об'єкту нерухомого майна нежитлова будівля гараж, який знаходиться по вулиці Молодіжна в селі Капустянка Подільського району, наступну адресу: Україна, Одеська область, Подільський район, село Капустянка, вулиця Молодіжна, будинок 24. Начальнику відділу архітектури внести відомості про присвоєння адрес до єдиної електронної системи в сфері будівництва. Рекомендувати власнику встановити на об'єкті нерухомого майна адресний знак. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Прилипка.
Є запитання? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Восьме питання порядку денного про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню за межами населених пунктів на території Савранської селищної ради.
Також до Савранської селищної ради надійшла заява Щодо обстеження зелених насаджень за межами. Виїжджала комісія, в даному випадку це поросль, яка виходить за межі лісосмуги. Було складено акт, пропонується такий проект рішення. Затвердити акт обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню за межами населених пунктів на території Савранської селищної ради, а саме акт номер 1/26 додається. Надати дозвіл на видалення зелених насаджень на території Савранської селищної ради, які зазначені в актах. Інженеру з благоустрою Шпитка підготувати ордер на видалення зелених насаджень, контроль за виконанням покласти на заступника селищного голови Андрія Войтенка.
Є запитання до доповідача? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Дев'яте питання порядку денного про затвердження видів суспільно корисних робіт для осіб, на яких судом накладене адміністративне стягнення у вигляді суспільно корисних робіт та об'єктів, на яких порушники виконуватимуть такі роботи в 2026 році. Галина Вікторівна, прошу.
Щорічно, відповідно до звернення щас скажу, районного сектору номер 5 філії Державної установи Центр пробації, ми затверджуємо перелік таких робіт, а також перелік об'єктів, тому також в цьому році нам потрібно затвердити такий перелік. Предлагається такий проект рішення. Виконавчий комітет Савранської селищної ради вирішив затвердити види суспільно корисних робіт для осіб, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді суспільно корисних робіт і перелік об'єктів, на яких порушники виконуватимуть такі роботи на території Савранської селищної ради у 2026 році. Додається. Копію даного рішення направити до Подільського районного сектору номер 5 філії Державної установи Центр пробації в Одеській області. Третє. Здійснення контролю за виконанням порушниками робіт, визначених пунктом 1 цього рішення, покласти на інженера з благоустрою селищної ради Шпитка Валерія Михайловича на території селища Саврань та села Колбасова Поляна та на старост старостинських округів на підвідомчих їм територіях селищної громади. Четверте. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Пилипка Андрія.
Чи є запитання? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Дякую.
Десяте питання порядку денного. Наталя Дмитрівна про підсумки роботи із зверненнями громадян Савранської селищної ради за календарний рік. Прошу.
Всім членам виконкому було надано звіт про роботу. Зазначу, що за 12 місяців 2025 року до Савранської селищної ради надійшло 1504 звернення. Із них 523 надійшло поштою. На особистому прийомі секретарем селищної ради, заступником керуючим справами та старостинськими округами старостами було прийнято 981 Житель громади на особистий порядок. Хочу зазначити по старостинських округах: Байбузівка 136, Вільшанка 43, Дубинівський старостат 87, Кам'янський 198, Пакшанський 66, Концебівський 98, Неделківський 130, Полянецький 65, Осичківський 90 звернень. Заяви, звернення, клопотання всі опрацьовуються відповідно із залученням старост, спеціалістами селищної ради, членів виконкому та депутатського корпусу. У зверненнях громадян переважно порушувались наступні питання. Аграрна політика і земельні відносини – 135 таких звернень було, соціальний захист – 831 звернення, із них це допомога внутрішньо переміщеним особам, надання матеріальної допомоги військовим та цивільним на лікування, і також на поховання. Також надійшли щодо комунального господарства 122 питання було. Це і обрізка дерев, і грейдерування вулиць і таке інше. Також житлова політика, упорядкування, присвоєння поштових адрес і інші. Було 127 таких звернень і інші питання. На урядову гарячу лінію звернулось 24 заявника, де були порушені питання вуличного освітлення, зміни назв вулиць, гуманітарної та матеріальної допомоги. Робота зі зверненнями громадян залишається одним із важливих напрямків діяльності нашої. Відповідно, жодне звернення не залишається поза увагою, обов'язково розглядається і надається відповідь заявнику. Протягом 2025 року до селищної ради було 14 запитів на публічну інформацію. Із них в письмовій формі 11, електронною поштою 3. За категорією запитувачів надійшли від фізичних осіб 4 запити, депутат селищної ради 6 запитів, помічників депутата 2 запити, голови громадської ради 1 запит, громадської організації 1 запит. Найчастіші теми запитів – це програми підтримки виплати військовим, потім питання виплат учасникам бойових дій, членам родин загиблих, зниклих безвісти, полонених, питання підтримки ветеранського бізнесу, земельні питання, майнові питання і питання освіти, заробітної плати працівників селищної ради, Савранського ліцею та інші. Відповіді надано встановлено відповідно до закону, і Савранська селищна рада дотримується принципів відкритості та прозорості. Відповідно, розміщується інформація на сайті і опублікується. Проект рішення.
Так?
Відповідно до статей 50-52 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про звернення громадян, враховуючи подану інформацію секретаря керівника про роботу зі зверненням громадян Савранської селищної ради за 25 рік, виконавчий комітет селищної ради вирішив інформацію про підсумки роботи зі зверненнями громадян за 25 рік взяти до відома. Одиниця. Секретарю керівника Наталії Яковенко систематично узагальнювати та Звернення громадян. Заступнику селищного голови, керуючому справами, секретарю виконавчого комітету, начальникам відділів, старостам старостинських округів, керівникам комунальних підприємств, установ, що належать до сфери управління селищної ради, згідно з розподілом функціональних повноважень, вживати заходів щодо своєчасного та якісного розгляду звернень громадян, уважного ставлення до вирішення проблем, з якими вони звертаються, вирішення обґрунтованих заяв і скарг найменш соціальних незахищених, захищених категорій громадян. Контроль за виконанням цього рішення залишаю за собою.
Чи є запитання до доповідача? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, Наталя Дмитрівна. Про роботу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Савранської селищної ради 25 рік. Андрій Валерійович доповідає, 11 питання.
Шановні присутні, до вашого відома інформація про роботу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Савранської селищної ради за 2025 рік. Відповідно до статті 214 Кодексу України про адміністративне правопорушення, адміністративні комісії при виконавчих органах сільських, селищних, міських рад вирішують усі питання про адмінпорушення за винятком віднесених КУАПом до відання інших органів або посадових осіб. Адміністративною комісією при виконавчому комітеті Савранської селищної ради протягом 2025 року проведено 8 засідань, на яких розглянуто 30 протоколів справ про адміністративне правопорушення, що надійшли до селищної ради. Від сектору поліцейської діяльності районного управління поліції Одеської області 27 протоколів. Від Департаменту територіального контролю міста Києва 3 протоколи. Протоколи, що надійшли на розгляд, складені за статтею 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення, що відноситься до порушення правил благоустрою, а саме випас домашньої худоби на земельній ділянці іншого власника, недотримання вимог розміщення пасіки на присадибній ділянці, прокладання інженерних мереж без контрольної картки на тимчасове порушення благоустрою, несвоєчасне прибирання прилеглої території від снігу, здійснення торгівлі з рук у невідведених для цього місцях, Загалом 26 протоколів. За статтею 186 Кодексу про адміністративне правопорушення самоуправство складено було 2 протоколи. За статтею 155 Кодексу про адміністративне правопорушення стосовно порушення правил торгівлі і надання послуг працівниками торгівлі, громадського харчування та сфери послуг громадянами, які займаються підприємницькою діяльністю. 2 протоколи. За результатами розгляду протоколів винесено відповідні постанови, згідно яких до порушників застосовували стягнення у вигляді штрафу в межах санкції статті, яка передбачена відповідальність за правопорушення. По двох протоколах порушникам оголошено усні зауваження. Штрафи сплачені у повному обсязі на загальну суму 6835 гривень. Адміністративною комісією справи про адміністративні правопорушення розглядалися своєчасно та з дотриманням законності. В судовому порядку оскаржень прийнятих рішень не було. Дозвольте проект рішення.
Да? Зачитуйте.
Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення сесії від 28.01.2021 року про створення адміністративної комісії при виконавчому комітеті Савранської селищної ради зі змінами, заслухавши інформацію голови адміністративної комісії при виконавчому комітеті Савранської селищної ради Прилипка АВ, виконавчий комітет селищної ради вирішив. Перше. Інформацію про роботу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Савранської селищної ради за 2025 рік взяти до відома. Друге. Адміністративній комісії продовжувати роботу щодо забезпечення своєчасного, всебічного, повного та об'єктивного з'ясування обставин кожної справи, виявлення причин та умов, що спричинили вчиненню правопорушень, та суворо дотримуватись вимог законодавства під час розгляду та винесення постанови у справах про адміністративні правопорушення. Третє. Контроль за виконанням даного рішення відноситься до компетенції виконуючого обов'язки селищного голови Олега Миколаївича Жирна.
Чи є запитання до доповідача? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Андрій Валерійович, дякую. Сідайте. 12 питання порядку денного про роботу з внутрішньо переміщеними особами у 2025 році на території Савранської селищної територіальної громади Одеської області. Людмила Івановна Воробйова доповідає. Прошу.
Да, ну ви всі знаєте, що наш відділ працює з внутрішньо переміщеними особами, також працює з благодійними організаціями, які можуть надати ту чи іншу допомогу нашим внутрішньо переміщеним особам, які зареєстровані в нашій громаді. За період з 1 січня 2025 року по 1 січня 2026 року статус внутрішньо переміщеної особи в Савранській територіальній громаді отримано через програмний комплекс «Соціальна громада» 38 осіб. На даний час проживає 123 сім'ї, 196 осіб. Із них 46 дітей, 19 осіб з інвалідністю, 75 пенсіонерів, 56 осіб похилого віку. Гуманітарним штабом для надання гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам, які проживають на території Савранської селищної територіальної громади за 25 рік, видано гуманітарну допомогу 190 особам, які отримали 355 продуктових наборів. 4 сім'ї внутрішньо переміщених осіб отримали по одному набору постільної білизни. Це подушка, рушник, одіяло, а також матрас та розкладушку. В листопаді 2025 року благодійний фонд «Ранок відродження» для осіб віком 60+ <clears throat> із числа внутрішньо переміщених осіб провів просвітницьку лекцію на тему «Протидія шахрайству» та надав допомогу у вигляді 69 гігієнічних наборів, із них 42 жіночих і 27 чоловічих. За рішенням Координаційної ради з питань соціального захисту населення з метою з місцевого бюджету виплачено матеріальну допомогу на лікування 6 особам на загальну суму 30 тисяч гривень. На обліку в Балтському відділі Центру зайнятості Савранської громади зареєстровано 29 безробітних осіб, внутрішньо переміщених осіб, з них 8 осіб працевлаштовано на постійну роботу. 164 особи отримали медичні послуги, із них 91 особа в первинній ланці і 73 <clears throat> во вторинній ланці. Згідно рішення Савранської селищної ради видано матеріальну допомогу 111 сім'ям для придбання дров в зимовий період, про це ви теж все знаєте, і загальна сума склала 566 тисяч 100. У мене все, якщо немає запитань, я можу читати проект рішення.
Є запитання? Читайте.
Виконавчий комітет вирішив взяти до уваги інформацію про роботу з внутрішньо переміщеними особами у 2025 році на території Савранської селищної територіальної громади, начальнику відділу соціального захисту продовжити організацію роботи з цією категорією населення і контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Прилипка.
Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Переходимо до питань, які розглядаються в закритому режимі.